Під пісню про Вовчанськ, без фар на шаленій швидкості, перемішуючи польову багнюку,
Це дрон, бомбер.
Ні, я вас краще потім розпитаю.
Не саме краще місце для того, щоб взяти інтерв'ю.
Ми заїжджаємо в одне із сіл неподалік Вовчанська. З автомобіля поспішно виносять дрон та сині ящики, посилки. Це новий вид логістики на передовій.
Самое необходимое.
Ось таку посилку в народі солдати називають гуманітаркою. Всередині провіант і боєкомплект для тих, хто знаходиться безпосередньо на нулі. Вся справа в тому, що дістатися на нуль складно і надзвичайно небезпечно, тому для того, щоб там було чим воювати і було що їсти, все це вантажиться ось в такі посилки, і їх чіпляють до ось такого суто українського дрону. Його в народі називають Баба Яга. Доставлятиме посилки старший екіпажу Назар. Він солдат п'ятдесят сьомої бригади Зе Ес У. Солдат нетиповий, усміхнений на всі тридцять два зуби, у звичайній кенгурушці, без густої бороди.
Ні, я голюсь.
Іміджевого такого. Ви голитесь.
Молоденько тоді виглядаю.
Йому двадцять п'ять. Коли почалася повномасштабна війна, він працював у Польщі. Згідно з українськими законами, він був надто молодим для призову.
Коли зранку батьки подзвонили і сказали, Назарку, у нас там почалася війна, ну це вже інакше.
Угу. Угу.
І я зразу зібрався і додому.
Сьогодні він оператор дрона «Вампір». Це найбільший український дрон-бомбардувальник, який може піднімати величезний вантаж. Кожна посилка для відправки підписана, кому та для якого підрозділа. Але ситуація у Вовчанську важка. Відправка посилки відкладається.
Вот это, например, это фугас, который работает э, по укрытию, разбирает, ломает, так сказать.
Ага. Угу. Ага.
Можно блиндаж разломать одной такой бомбой.
Черговий споряджений, готовий вилітати.
Російські війська контролюють північну частину Вовчанська. Практично весь центр міста – сіра зона, де бої ведуться за кожен підвал. І коли у військових зведеннях говорять про успіх тієї чи іншої сторони в місті, йдеться про кілька відвойованих підвалів.
Наша бригада заїхала на самому початку, коли це все починалось на Вовчанськ.
Почалося. Угу.
То ми ще застали цілий Вовчанськ. Ну, а зараз, що, давайте ж вам щось покажемо. Оце, це руїни.
Ано. Руїна.
Ну, я б назвав би це війна, все під подвалами. Подвали, катакомби, все, що там залишилося, погреба, так сказати.
Угу.
Там нічого. Ну, цілого будинку ви там не знайдете.
Мета вильоту – підвал з російськими пілотами дронів. На кілька хвилин у невеличкому підвалі запановує тиша з азартом в очах, як у фанів під час футбольного матчу.
Чуваки побігли.
Чер- черговий, там, де скидали напалми, де запалили бліндаж, тільки що два п***са вибігло.
Потім кілька хвилин очікування, поки по сусідній цілі працює інший екіпаж. Ціль не добили, Назару кажуть злітати знову.
Я ж казав.
По, по, да, по...
Я ж казав, я просто чекаю деколи таких моментів, коли вони не попадають і мені кажуть, тигр, на зв'язок.
Заміниться вже.
І так, на азарті ще кілька годин поспіль. Екіпаж знищив російський бліндаж, Б М П і потрапив протитанковою міною у маленький отвір у даху укриття російської піхоти.
Сюда попасть будет крайне сложно.
На дюрочку попало. Вона щоб тепер взорвалась.
І лише о другій годині ночі екіпажу дають команду доставити посилки.
Воно вже буде в них.
Угу, угу.
А якщо там гнати людину, чи ну, це транспорт, це все дорога.
Угу.
Так само ж це ж все під вогнем.
Ну і ще й попробуй туди заїхати.
Плюс підходи до позицій хлопців всі обстрілюються.
Угу. Скинути посилку потрібно якомога ближче до укриття. Будь-яке пересування у місті вкрай небезпечне.
Побачили, де відкотилося?
Да, плюс побачили, дякую. А, побачили, дякую.
А побачили, дякую, це ці хлопці, які приймають безпосередньо, да?
Так, так, так.
Да.
Якщо, грубо говоря, сказати, підносимо аж під самий, прям в руки віддаємо.
Ну, ми вже занесли три посилки. У нас лишається ще дев'ять.
Чаєві берете за доставку? У цьому підвальчику не говорять про закінчення війни. Тут слабо вірять у обіцянки і закінчити за двадцять чотири години чи за місяць.
Всі ми цього чекаємо, але ми маємо розуміти реалії.
Але тут не впадають у відчай, вірять, оптимізм – найкраща риса серед тутешніх розбитих підвалів.
У мене все добре, я радію, що я тут зі своїми хлопцями. Додому приїжджаю, коли відпустку відпускають, радію, що з батьками, що все добре.
Ви оптиміст.
То є трошки.
Да? За ніч роботи у дронарів була втрата техніки. Ближче до ранку до руїн будинку під пісню про Вовчанськ уривається мікроавтобус із новим дроном. Робота не повинна зупинятися. Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.